Шестирічна Аня, як і більшість дітей на цій площі, вдягнена у барвистий літній одяг. Про школу, до якої дівчинка йтиме 1 вересня, знає небагато.
Научиться писать, читать.
За словами бабусі, зібрати дитину до навчального закладу – задоволення не з дешевих.
Например, рюкзак стоит 450-700 гривен. Вот, одежду тоже купить дуже дорого.
Щоб допомогти батькам, працівникам Південного гірничо-збагачувального комбінату і порадувати дітей, керівництво підприємства традиційно подарувало першачкам портфелі.
248 детей, детей наших работников, которые идут в этом году в первый класс. Это не просто портфель, этот каждый портфель еще и укомплектован необходимым канцелярским набором.
Ручки й олівці, стос зошитів, папка, обкладинки – нові скарби школярі показують з радістю, а батьки тішаться. Якісні портфелі збережуть поставу малюків і допоможуть правильно розподілити вагу щоденної шкільної ноші.
Видно забота комбината не только о нас, как о работниках, но и о наших детях. И для них это дополнительный праздник, еще один приятный сюрприз. Еще раз спасибо комбинату и профсоюзной организации.
В наше тяжелое время для Украины, они не оставляют своих работников, и наши детки достойно пойдут в первый класс благодаря их Богу. Большое спасибо.
Для малечі влаштували невеличке свято. Їх вітали казкові персонажі, запрошували до танців та ігор і дарували гарний настрій. Не оминули і мудрих настанов батькам.
Хочу пожелать всем крепкого здоровья, удачи, благополучия. Родителям я всегда в этот день желаю терпения и выдержки. Ну, а если когда-то ваше терпение начнет подводить, вспомните, какими вы были вот в таком возрасте. Удачи вам!